Добрий день. Хочу представити вашій увазі новий автомобіль у нас Renault Megane 4. Перша реєстрація 12 місяць 16 року. Комплектації BOSE на 17 дисках. Є камера заднього огляду, є круговий парктронік, є автопарковка, є масаж водійського сидіння, комбінований салон, безключовий доступ, підсвітка салону різнокольорова. Салон в ідеальному стані, великий монітор, автопарковка, електроручник. Машина без підкрасів, 172 тисячі рідного пробігу, ГРМ міняний. Дуже класна збережена машина на літній гумі Michelin. Тут все працює, тут САП, компресор, крюк, піна. Суперовий колір. Вживу виглядає дуже круто. Автоскладання дзеркал. Є два ключі, всі сервіси, VIN-код. Перевіряйте, я показав. Car Vertical, Renault Service. Будь-які перевірки. Дуже класна машина, вже на обліку машина. Тому перереєстрація буде коштувати лише 1000 гривень десь. Звертайтеся, контакти під відео.